Ви бачили фото мого тата. Він, на жаль, загинув під час повномасштабного вторгнення. Я обіцяла собі, що не буду більше плакати.
Це Аріна, і вона зі сльозами на очах говорить про свого тата Андрія, який загинув сімнадцятого вересня минулого року на Харківщині. Днями у Дніпрі, у Палаці студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, відбувся меморіальний захід «День політолога. Вечір пам'яті загиблих випускників». День політолога – це цілком мирне свято, яке об'єднує студентів, викладачів та випускників кафедри політології протягом вже більше двадцяти п'яти років. Але сьогодні в реаліях повномасштабної війни це вже не свято, а день пам'яті тих, хто віддав своє життя за Україну. Вже дев'ять випускників кафедри політології різних років відійшли у вічність. Один з них – Андрій Ніколайчук. Він також довгі роки був частиною холдингу «Наше місто», очолював відділ реклами, потім викладачем військової кафедри університету митної справи та фінансів. І, не вагаючись, пішов добровольцем до лав дев'яносто третьої бригади вже в кінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Казав, що просто не може інакше. Андрій був серед тих, хто звільняв Охтирку та Тростянець, тримав оборону Харківщини до її деокупації і загинув, виконуючи бойове завдання сімнадцятого вересня.
Він вступив з другого разу на політологію, бо в перший раз у нього трошки не вийшло. Він пішов до армії, потім повернувся і вступив все-таки на політологію. Він склав вступні іспити. Закінчував він якраз коли я мала <laughs> прийти в цей світ. Тобто я вже була в їх житті, коли мої мама та тато закінчували університет. Мій тато навчався на денній формі навчання. Він розповідав багато цікавих історій з університету. Він завжди казав, що потрібно вчити свою історію для того, щоб не наробити тих помилок, які ми вже робили в минулому. Тому я вважаю, що він був класним студентом. І мені дуже приємно, що на кафедрі пам'ятають своїх студентів. Студенти, політологи, які зараз навчаються на цій спеціальності, вони розуміють, хто вони, для чого вони там, і щоб вони брали приклад з тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми ну, мали змогу зараз тут розмовляти з вами і навчатися.
Андрій мріяв, аби донька знайшла свій творчий шлях, і вона виконала свою обіцянку. Сьогодні Аріна працює журналістом. У холдингу «Наше місто» ще колись працював її тато. Записує інтерв'ю і з гордістю каже, чия вона донька. Для неї сьогодні повномасштабна війна, як і все життя, розділилось на до та після того дня, коли вона дізналась про смерть тата.
Так, вісімнадцятого вересня я дізналася про те, що мій батько загинув.
Мені, моїй мамі позвонила моя тітка, сказала цю новину, і я одразу рушила до своєї сім'ї. Я хотіла бути з ними. Так легше, коли ви всі разом, то легше переживати спільне горе. Це важко згадувати, це важко сприймати, це важко те, що ти більше ніколи не почуєш голос своєї рідної людини, що ти ніколи не, не обіймеш її. Важко було дивитися на обличчя людей, які його знали, котрі прийшли провести його в останній шлях. Тому я розумію тих людей, котрі там зараз сидять в тій залі, бо це надзвичайно боляче. Чому людина має сорок два роки помирати, якщо це не хвороба? Це просто він міг жити далі, він міг щось робити, десь там ходити, щось, але ні, вже все, вже все, більше нічого не буде. Це боляче просто, і все.
У Андрія Ніколайчука залишилась родина, дружина, троє дітей, мати, сестра, племінник та багато людей, які любили його і яким його дуже не вистачає. Сьогодні у цій залі багато тих, чиї життя розірвані, чиї кохані чоловіки, рідні татусі чи брати навіки пішли в засвіти, тому що захищали усіх нас від абсолютного зла, яке ще дев'ять років тому прийшло на нашу землю.
Ці люди, вони дуже світлі, вони дуже, ну, всією душею хотіли, щоб Україна перемогла, щоб вона розвивалася. І вшанувати ми хочемо їх пам'ять, тому що вони б хотіли продовження і цього свята, і вони б хотіли продовження політологічної традиції, розвитку політичної науки в Україні. Вони б хотіли, щоб Україна розвивалася як демократична європейська держава. Ці хлопці, які, ну, якби вже не з нами, насправді вони з нами в наших почуттях, в наших думках, в наших серцях, в наших душах.
Ми ховаємо свій біль за словами «герої не вмирають», за розумінням того, що їх смерть була героїчною, вони йшли воювати і були готові на все заради України. І сьогодні ми повинні щоденно робити все, аби наблизити перемогу. А ще цінувати наше сьогодення, наші будні і свята, прості радощі та труднощі, які можливі, тому що хтось заплатив страшну ціну, віддав своє життя.